На Рівненщині колишню школу переобладнали під житло для переселенців. У старому приміщенні провели капітальний ремонт, облаштували кімнати, санвузли, кухню та відпочинкову зону. Купили меблі та увесь необхідний інвентар. Заклад може прийняти сорок тимчасово переміщених осіб. Перші переселенці вже облаштувались на новому місці. Як живуть? Дивіться далі у сюжеті. Біля колишньої школи у селі Заріцьк Рівненського району кипить робота. Добігає кінця переоблаштування приміщення. Даній будівлі сто двадцять років. Це була школа, де навчалися учні. Востаннє лише три школярі. Тому заклад ліквідували. Зараз тут живуть переселенці.
А ми сюди тільки заселилися, речі ще не розібрали. Діти от сплять, втомлені.
Анастасія Ярошенко – одна з перших мешканок колишньої школи. Обживається на новому місці. Переїхала на Рівненщину з міста Токмак Запорізької області.
Там з другого дня війни зайшли війська, і вони вже повністю свою владу поставили, рублі, паспорти. Вже наших підприємців вони заставляють працювати на себе, ділитися там податками, все таке. І якби ми вирішили виїхати, тому що ми не хочемо, щоб навчальний рік діти починали як по російській системі.
Жінка переїхала з двома синами десяти та тринадцяти років. Планує влаштувати дітей у школу, шукає роботу і для себе. У рідному місті мала власний магазин. Залишати його і власний будинок були змушені через вторгнення Росії.
Ми в будинку жили великому, але нам, ми думали, що набагато в худші нас умови, але нас ну, все влаштовує, дуже все, що потрібно, є. Кухня, там душ.
Майже два місяці волонтери та мешканці громади працювали над перевтіленням колишньої школи під житло для переселенців. Деякі роботи починали з нуля. Зробили каналізацію, провели воду, облаштували санвузли, кухню та пральню.
Тут все повністю переробили. Тут стіни були побілені, все. Ми поклали плитку, поклали на стіни плитку, зробили потолка, підлогу зробили. Ми повністю тут все переробили, повністю все.
У колишніх класах тепер облаштовані кімнати замість парт, ліжка з усім необхідним.
Тут позаду в цій частині, приблизно ось так посередині, це була бібліотека. Тут були ще дуже старі стелажі, тут, в принципі, вся кімната цими стелажами була заставлена і така старенька дерев'яна перегородка. От ми це все забрали, винесли, поремонтували стіни, заставили це все якраз новими меблями.
У приміщенні майже всі ремонтні роботи виконані, залишилось пофарбувати коридор. Загалом на перевтілення колишньої школи у житло для переселенців витратили майже два мільйони гривень. Це благодійні пожертви та гранти.
Найперший грант, який ми виграли сюди, це грант від дій україно-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я», це близько трьохсот тисяч. І це, власне, на ту ідею, яку ми виношували ще до війни. Тут мав бути молодіжний спортивно-оздоровчий центр. Тому там таке туристичне спорядження, дитячі ігри, настільні ігри, якісь таке, ну і частина меблів і побутової техніки. А вже в подальшому, як ми зрозуміли, що треба це все переоблаштовувати під житло для внутрішньопереміщених осіб, шукали ще можливості.
У приміщенні можуть поселити сорок осіб, наразі живуть вже п'ять людей. Переселенців забезпечили необхідними продуктами на перший час, а також частково засіяли город. Проживання для людей тут безкоштовне, частково доведеться доплачувати за комунальні послуги. Вже готують будівлю до опалювального сезону і зіштовхнулись із проблемою.
Раніше там було пічне опалення. Ось, ви знаєте, що зараз це опалення вже заборонено. Ось ми мусимо ставити конвектори, але в другій частині, саме в житловій частині, у нас ще потрібно міняти електропроводку. Це буде для місцевого бюджету, це нам буде непосильно. Ми знову працюємо над тим, що шукаємо людей, які готові нам допомогти, надати благодійні чи спонсорські кошти, будемо працювати по грантах, тому що, розуміємо, це буде найголовніша проблема – проблема опалювального сезону.
А ще бідкаються через слабенький інтернет у закладі і поганий доїзд до колишньої школи. Сподіваються, дані проблеми допоможуть вирішити на рівні області, адже попит на заселення великий. Тим часом Анастасія продовжує облаштовувати побут на новому місці і про повернення додому поки не думає.
Ми е, приїдемо тоді, коли е, повністю місто від орків звільнять.
Місцеві теж будують плани на майбутнє, кажуть, по закінченню війни, коли потреба у житлі для переселенців зникне, у даній школі створять молодіжний або реабілітаційний центр для військових. Анна Цюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.